У цю хвилину на цій планеті якийсь бухгалтер намагається звести бюджет так, щоб на все вистачало. Якийсь хлопець думає, що можна приготувати з продуктів, що залишились. Якась дитина розмірковує, як пояснити вчителю, чому вона не зробила домашнє завдання. Ілон Маск вигадує нову ідею для бізнесу, Кінг працює над новою книгою, а Джеймс Камерон пише сценарій до нового «Аватару». Що спільного у цих людей? Мозок всіх цих людей зараз креативить. Креативність – це не якась особлива навичка або рідкісний дар. Це звичайний вбудований процес в нашому мозку, з яким народжується кожна людина на цій планеті. Тож, якщо ви вважаєте себе некреативною людиною, сьогодні ваша думка остаточно зміниться. І ви зрозумієте, що від ідеї, що приготувати на вечерю, до ідеї, як змінити світ або хоча б своє власне життя на краще, насправді лише 2 кроки. Привіт, мої божевільні котики і ті, хто бажає до нас приєднатись. Мене звати Еля Муравські, я нейро- та психолінгвістка, і тут ми дізнаємося, як мозок формує наше світосприйняття, навчається, мотивується, закохується, ненавидить, вигадує, творить, ліниться та планує майбутнє. Якщо вам все це цікаво, обов'язково підпишіться на мій канал і натисніть на дзвіночок, аби ви отримували сповіщення щоразу, коли виходить новий випуск. І тема цього випуску – як стати креативним. Коли ми думаємо про творчість, то перше, що спадає нам на думку, це мистецтво, мода, кінематограф, ну і якісь відкриття. Але насправді творчість є невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Якщо подивитись на нас в порівнянні з іншими видами на землі, у нас дуже схожий мозок. Але ми чомусь не бачимо білок, які підкорюють Марс, або собак, які винаходять інтернет, або корів, які грають театральні п'єси. То що ж такого особливого є саме в нашому мозку, що створює ідеї, розвиває їх і обробляє? Особливість людського мозку полягає в тому, що під час еволюції наша кора отримала набагато більше простору між входом і виходом. В інших тварин вони набагато ближче одна до одної, тож коли вони отримують якийсь стимул, вони рефлекторно реагують. У людей вхідні дані можуть надходити, зберігатися, і ми можемо встигнути про них подумати, перш ніж реагувати. Є ще одна річ, яка сталася з розширенням кори головного мозку, а саме те, що ми отримали набагато більше оцю префронтальну кору, частину прямо за нашим чолом, і це те, що дозволяє нам симулювати події в голові, відокремлювати себе від нашого місця розташування у просторі та часі та думати про можливості. Що б було, якби я це зробив? Або що буде, якщо я цього не зроблю? Є поширений міф про креативність мозку, типу ліва півкуля серйозна, аналітична, логічна, а права творча. Деякі процеси дійсно зосереджені в певній частині. Так, мовлення, про яке я вже розповідала, повністю знаходиться в лівій півкулі. І якщо ви якимось чином втратите ті частки, де відбувається обробка мови, то ви вже ніколи не зможете ані говорити, ані розуміти сказане. Те саме і з контролем тіла. Права півкуля контролює ліву частину тіла, ліва праву, і якщо ви, скажімо, травмуєте ту частину правої півкулі, де відбувається обробка зору, ви вже ніколи не зможете бачити лівим оком.
Але деякі процеси надто складні, щоб відбуватися лише в одній частині. Свідомість, пам'ять, увага, прийняття рішень та творчість відносяться до таких процесів. З ними працює весь мозок. Міф про творчість правої півкулі виник через те, що більшість процесів, якщо ми подивимось на них у відсотках, відбувається саме там. Тобто казати, що права півкуля творча – це спрощення, але науково це не досить вірно. Коли у вас є багато таких різних частин мозку, які спілкуються між собою для вирішення певного завдання, це називається мозковою мережею – Brain Network. І творчість використовує аж 3 таких мережі. Перша – це центральна виконавча мережа Executive Attention Network або мережа уваги АН. Вона дозволяє нам об'єднувати багато інформації в голові та зберігати її в робочій пам'яті. Вона відстежує, що ми зробили, що нам ще потрібно зробити і як ми прогресуємо. Вона працює, коли ми читаємо, гортаємо стрічку, блукаємо по Пінтересту, дивимося картинки, фільми, серіали, ну і все таке інше. Це наш дослідник. Вона також стримує очевидні реакції або перші речі, що спадають нам на думку, аби мозок міг вигадати більше, ніж один варіант рішення, що, наприклад, дуже важливо для творчості, для імпровізаторів, скажімо. Перше, що спадає на думку, зазвичай не є найкращим, тому вони, як правило, чекають другої чи третьої ідеї. Або під час конфлікту сказати людині перше, що спало тобі про неї на думку, може привести до ескалації, і щоб цього не відбувалося, працює АН. Друга мережа – це мережа визначення значущості Salience Network, SN. Ця мережа працює, коли ми беремо участь у виконанні конкретної задачі. Наприклад, ми вирішуємо математичні задачі 2 плюс 2, малюємо якісь лінії, щось виміряємо, або коли ми вичитуємо текст, виправляємо помилки і таке інше. Для творчості це наш критик. І третя мережа мозку – це дефолт-система, Default Mode Network, DMN. Але я люблю називати її мережею уяви, тому що вона дуже активна кожного разу, коли ми спрямовуємо нашу увагу всередину себе, коли ми зосереджуємося на наших мріях, на наших майбутніх цілях, або щоразу, коли ми намагаємося зрозуміти точку зору когось іншого, що дуже важливо для співчуття до когось, тому що це дозволяє нам уявити, що хтось інший думає або відчуває. Дефолт-система збирає безліч пазлів в голові в єдину картинку. Як це працює в житті? Поясню вам дуже спрощено. Уявимо, ви побачили якусь квіточку і забажали її намалювати. Ось ми дивимося на цю квіточку, і в цей момент у нас спрацьовує АН, центральна виконавча мережа, мережа уваги. Ми вивчаємо лінії, форму, кольори, як падає світло. Все це відбувається в мікросекунди, але це окремий процес. Це наш дослідник, він збирає інформацію нескінченно, через зір, нюх тощо, і все це передає, все, що він назбирав, до ДМН, мережі уяви. Вона бере все, що назбирав дослідник, і каже: окей, давай подивимося, що ми можемо з цього зробити. Ми навіть не бачимо, як вона працює, але вона зібрала все, що побачила в цій квіточці, все, що ми побачили в цій квіточці, плюс всі наші попередні образи в голові, і видала готову ідею. Ось це натхнення, яке ми відчули, образ, який побачили в голові, це результат роботи ДМН.
Творець відпрацював і видав нам результат у вигляді цього образу, ідеї в голові. Сідаємо малювати. Яку лінію провести, в який бік, будуть тут завитки чи ні, треба тут темніше, тут світліше, тут лінію товстіше і таке інше. Це все нам каже СН, мережа виявлення значущості. Вона наш критик, і вона нам каже, що робити і як, щоб те, що вигадала мережа уяви, образ у голові, став реальністю. Вона дивиться на те, що виплюнула мережа уяви, і каже, це ні, це ні, ну, а це може бути так. А тепер увага! Абсолютно ті самі процеси відбуваються у мозку, коли ми намагаємося прийняти рішення, що приготувати поїсти. Ви відкриваєте холодильник і збираєте інформацію, працює АН-дослідник. Далі ДМН, мережа уяви, перебирає комбінації і видає вам варіанти. А СН критик каже, це не смачно, це довго готувати, це ліньки, це якесь дивне поєднання, о, це прикольно, давай робити. Як вам таке? Та давайте повернемось до цих відомих людей, цих олімпійців креативності. Що такого особливого вони роблять? Як вони використовують свій вбудований творчий функціонал не лише для того, щоб приготувати поїсти? Всі люди вміють бігати, але не всі стають олімпійськими спортсменами. Те саме і з креативністю. Єдине, що відрізняє відомих креативних людей від звичайних, так це те, що вони не обмежують використання свого творчого мислення базовими битовими завданнями. Якщо ви вважаєте, що у вас немає креативності або творчості, то ви насправді правильно думаєте, бо творчість – це не щось, що у вас є, це щось, що ви робите. І цих речей, які ви маєте робити, всього дві. Перша з них – це ставити правильне запитання. Ніщо цікавого не починається зі знання, воно починається з незнання. Але невизначеність, вона настільки складна і небезпечна річ, що еволюція створила нам мозок, який намагається уникати її аж до того, що ми інколи стискаємося з конформаційними зміщеннями, confirmational bias. Це коли ми шукаємо докази, аби підтвердити те, що вже і так вважаємо істиною, замість того, щоб ставити їх під сумнів і йти туди, де невідомість. Бо так безпечніше. Тобто наш мозок робить майже все, щоб уникнути невизначеності. Але іронія полягає в тому, що це єдине місце, куди ми маємо йти, якщо ми збираємось побачити щось інше і щось нове. І тому творчість завжди починається з запитання, з незнання. І це запитання починається так: а що, якщо? What if? Колись давно я слухала лекцію голлівудського сценаріста, і він почав її такими словами. Всі історії давно розказані. Нічого нового людство не вигадувало вже сотні років. Але як тоді кожен рік ми отримуємо десятки, на наш погляд, унікальних і цікавих сюжетів? І далі він розвиває ту саму думку. Якщо взяти класичну історію Ромео та Джульєти та почати задавати питання «а що якщо?», ми прийдемо до унікальної комбінації. А що якщо вони будуть не з ворогуючих сімей, а з різних класів? А що якщо роман буде обмежений у часі? А що якщо все це буде відбуватися на кораблі? А що якщо наприкінці корабель потоне?
Серія «Що якщо» приводить нас до сюжету «Титаніку». Що якщо може перетворити будь-який сюжет з нецікавого у цікавий, змінити жанр з комедії на трагедію, з трагедії на бойовик, з бойовика на жах і з жаху на романтику. І наше життя – це така сама історія, про яку ще просто ніхто не написав. І запитання «а що якщо» можуть змінити сюжет кардинально. А що якщо сьогодні я вип'ю зранку склянку води? А що якщо я сьогодні після води розімну м'язи? А що якщо я сьогодні почитаю замість стрічки новин книгу? Це все теорія маленьких змін, такого, знаєте, теорія 1%. Чули про таку? Якщо кожен день додавати такі маленькі цікаві зміни, через рік ви отримаєте кардинально інше життя. Ви створите інший сценарій фільму. Весь сенс творчості полягає в тому, щоб створити щось нове. Тому якщо ви ставите запитання, яке ніхто ніколи не задавав, ви отримаєте відповідь, якої ніхто ніколи не отримував. Але для того, щоб поставити таке влучне запитання, одного «а що якщо» недостатньо, бо після цього «а що якщо» має бути якась ідея, вірно? Де ж її брати? Тож друга важлива річ творчості – це наповнювати мозок потрібними інгредієнтами. Є одна чудова книга «Структура наукової революції». Головна її думка така. Більшість інноваційних креативних ідей у галузі надходять від людей поза галуззю, вони приходять ззовні. На думку автора, це відбувається тому, що більшість людей, які набувають знань у якійсь ніші, зазвичай разом з експертністю отримують ще й обмеження. Чим розумніша у цій галузі людина, тим важче їй думати за межами своєї цієї коробочки. І це не просто так. Уявіть, що ваша ДМН, мережа уяви, це такий кухонний комбайн. У нього нескінченна чисельність програм, він може зробити що завгодно, нескінченно працює і постійно щось видає. Іноді смачне, іноді просто їстівне, але найчастіше лише те, що можна відправити на смітник, що, власне, ваш критик, мережа СН, і робить. І ось цей комбайн варить собі, варить, нікого не чіпає, робить, що хоче, і тут ви до нього підходите і кажете: готуймо борщ. Окей, каже ДМН, давай робити борщ. Отже, що потрібно, щоб комбайн видав нам борщ? Закласти правильні інгредієнти. Що ми до неї покладемо, то на виході й отримаємо. І якщо ми покладемо в нього інгредієнти для пиріжків, але виберемо програму борщ, ми отримаємо будь-що, але тільки не борщ і не пиріжки. Дуже багато творчих людей недооцінюють ось цей перший етап, недооцінюють АН, мережу уваги, нашого дослідника, і переоцінюють ДМН, сам творчий процес. І це призводить до творчої кризи, начебто я щось придумав, але воно не виходить, або я взагалі нічого не можу нового вигадати. А якщо у вас щось не виходить, якщо у вас на виході ДМН видає щось незрозуміле, якщо ви не можете вигадати влучне питання, не можете продовжити оце «а що якщо», значить у вас недостатньо інгредієнтів. Ви повинні зібрати більше інформації, перестати малювати, писати, ліпити, припинити себе мучити і повернутися на початок.
Причина, за якою людям поза галузю легше робити інновації, в тому, що в їх мозку знаходиться дуже багато знань за її межами. Знаходячись ззовні, їм легше подивитися на проблему новим поглядом. І саме тому всі ці успішні люди, уяву яких ми з вами захоплюємося, ніколи не обмежуються своєю галуззю. Вони навчаються і пізнають весь світ у пошуках ідей. Вони нічим себе не обмежують, бо знають, що все, що ми створюємо, мають відношення до того, що ми вже поглинули, до тих знань та вражень, що ми отримали, аби задати влучне запитання. Я щиро вірю, що на цій планеті є лише один нескінченний ресурс – наша уява. Одні використовують її, аби мріяти про відпустку, другі – аби створити новий бізнес, а треті вигадують нові світи і знімають про це фільми. Та головна думка, яку я хотіла вам донести, це те, що немає людей некреативних, немає людей нетворчих та нудних. Мозок кожного з нас здатен створити щось неймовірне. Для вас самих, для вашої родини або для всіх інших. На папері, в кіно або в реальному житті. Все це не важливо, важливо лише те, чи дасте ви йому для цього інгредієнти та чи поставите йому цікаві запитання. Чи ні. Вирішувати лише вам. Сподіваюсь, ви зробите правильний вибір і ви поставите цьому випуску вподобайку. З вами була Еля Муравські. Зустрінемось наступного тижня. Цьомки!